Шановні авторіа, скажіть, будь ласка, чому у вас сайт не працює? Я не буду обирати тут щось багато, я вибрав просто кросовер від того до того року і ціну. Місто Київ. Пошук. Показала нам кросовери, так? Відкриваємо. Подивились. Підійшло, робимо скрін, бо додати в ваш блокнот це теж ніхіра не працює. Вертаємося назад. І що ми бачимо? Місто Рівне. Місто Рівне. Волочиськ. Полтава. Я тільки що обирав місто Київ. Уточнити пошук. Ой. Аби ви такі гроші брали за якість, я ще розумію. Ну ви ж берете колосальні гроші за розміщення оголошень. Київська. Пошук. Берете шалені гроші з людей, які розміщують оголошення, а налагодити ваш сайт ви не можете вже багато років. Це ж не перший рік, не перший день. Це ж постійно така маячня. Давайте глянемо Джорні. Подивились. Хорошо, ви тут знайшли те, що я і сам в Гуглі можу знайти. Це дуже правильно. Вертаємося назад. Рівне. Рівне, Стрий, Полтава. Де Київ дівся, скажіть мені? Уточнити пошук. І от таким от онанізмом можна займатися півдня, поки нарешті ваш сайт зрозуміє, що я шукаю Київську область. Пошук. І таке постійно. Ви розумієте, що цим неможливо користуватись? Ну дійсно неможливо, це ж жах. Кожен раз я подивився якусь машину, Тігуан, наприклад, подивився, заскринив собі або там десь записав номер телефона, повертаюсь назад до пошуку і маю. Алілуя, Київ маю. Ви знаєте, це просто повезло з третього разу. Ну, це я перед цим ще разів 5. Ну, давайте глянемо Escape. Можливо, устаканилось. Авторіа, ну так же ж це ж неможливо. Ну, передайте якимось своїм технікам. Та ніфіга, опять Полтава, опять Стрий. Коротше, один раз проскочило, потім знов збилось. Як ви хочете, щоб люди користувались вашим сайтом? І я розумію, що я даю оголошення на ваш сайт своєї машини, плачу за це гроші, а людина банально не може її знайти, бо ваш сайт не працює. Ну так не має бути. Шановна авторіа, скажіть щось, що ви думаєте з цього приводу?